Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, автосалон під відкритим небом. Вулиця Миколи Грінченка, 18, Київ. І сьогодні у нас на перегляді ось така класна Volvo V60, яку ми привезли тільки з Німеччини, а точніше з Нюрнберга. Розмитнили, зробили сертифікат, і в будь-який момент цей автомобіль готовий до першої реєстрації МРЕО. А МРЕО ось. Сервісний центр МВС. Рядом. Тепер детально про цей автомобіль. Топ-комплектація, ексклюзив. В ідеальному стані по всьому. Зовні, салон, технічно. Ну, от сідаєш в цей автомобіль, заводиш, тільки починаєш їхати і розумієш, ну ніби в новому автомобілі їдеш, таке відчуття. Максимально близько, детально покажу цю машинку. Є що показати, є що розказати по цьому автомобілю. Зовні, можна сказати, ідеально виглядає. Дефектів немає. Гляньте на лакофарбове покриття. Тут двигун 1,6 D2, надійний, економічний. Тому переваги цього автомобіля: економічність, комфорт і безпека в управлінні. Гляньте, який стан зовні по кузову. Тут немає до чого причепитися. Машинка обслужена, є вся історія по автомобілю. Хороша історія.
Всі зазори ідеально рівні. Все скло по периметру, навіть лобове рідне, фари рідні. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Що фарбувалось, що не фарбувалось. Допуски десь до 130 мікрон. 91 не фарбовано. 79 не фарбовано. 85, 85, 100, 90, 91, 95, 98, 126, капот алюмінієвий, 41, 88, 101, 97, 98, 84, 136, 262, 339. Ось це крило фарбувалось. Праве, заднє крило фарбувалось. Давайте подивимось по кольору. Ну, з кольору воно не випадає. До речі, видно, якийсь щосик був, тому що дверка рідна не фарбована. 79. Пройом 53. В нормі все. Не фарбувалось. 59. Так, тепер детально по комплектації і по обслуговуванню, по стану автомобіля. Що у цієї машинки є? Перше. Біксенон. Класне світло, поворотні фари активні. Омивачі фар.
Передні парктроніки, задні парктроніки, є люк, датчики дощу, датчики світла, система City Safety, система безпеки. Збірка цього автомобіля в Швеції на заводі проводилась. Потім тут двойний склопакет. Що це значить? Ось бачите? Від шуму, від ударів захист і так далі. Ну, і так по периметру все скло. Тому, друзі, на цій машині максимально комфортно їхати, зовсім не відчувається ніяких шумів ззовні. Що їдуть автомобілі, там дощ іде, ще там якісь моменти. Тут все дуже добре. Ну і плюс шумоізоляція у Volvo дуже класна. Тепер, ще що у нас є. Дивіться. Безключовий доступ. Ключа два, ось вони в кармані в мене. І ще й ключик є від фаркопа. Ось такий салон, гляньте. Шкіра, справжня натуральна. Електрорегулювання крісел з пам'яттю. Водійське і пасажира. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомники, гляньте стан карт. Гляньте стан порогів, навіть водійська сторона, резинки, пластик. Педалі не витерті. Ось стан водійського крісла. Механіка. 1,6 D2 двигун механіка. Шестиступка надійно. Круїз-контроль, гучний зв'язок, клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь і ще там багато всього є, я покажу. Ось стан ззаді дивана, гляньте який. Зразу показую пороги і пластик. Карти. Тепер зверніть увагу на потолок. Є сигналізація і датчики руху. Тут у нас такий пенал.
Ззаді парктроніки є. Плюс ось ця заглушка знімається і цепляється сюди фаркоп. Він є. Ось стан карти. Ось салон. Теж пороги. Комплектація максимальна сумум. Засвічую зразу VIN-код для перевірки. От мені дуже подобається цей двойний склопакет, триплекси скло, тому що не розбиваються і дуже класна шумка. Так як лобове скло, якщо десь і попало щось в скло, то тріщина пішла, але скло залишається ціле, не розсипається. Я не показую Volvo ніколи низ дверей, ось тут, да? Немає сенсу. Супер кузов, супер обробка, не знаю, який там він цинкований, там лужонний, ще який, я не знаю, яка тут обробка, чесно кажучи. Ну, з ними ніколи проблем не буває. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. До речі, є камера заднього виду. Навігація, класний потужний звук. Так, тепер трошки історії покажу. Багажник. Двойний пол. І тут у нас що є? Зараз хвилинку покажу. Ось фаркоп лежить. Вон ремкомплект є. Тепер По історії, друзі. Перший момент. Ну, ось ТО проводилось, дивіться. 23-й рік було 209 тисяч. Слідуюче, типа ТО там 24, ну, те, що там обслуговування. Чек он даже є, 386 євро. Сервісна книжка є. Ось сервісна книжка. П'ятий місяць, 11 рік. Машина 11 року. І ось по обслуговуванню. Volvo, Volvo. Volvo, Volvo. 144 тисячі було в 2018 році. 209, це он ті 209 тисяч, що на тому чеку. Ось це ТО. П'ятий місяць, 23 рік. Потім 220 тисяч було менше року назад, 24 рік. Зараз там 230, ну покажу. Далі, цікаво. По власникам, дивіться. Було, можна сказати, один власник. Перший, коли на гарантії була машина, якась фірма була Bloom Project GmbH Нюрнберг. І другий теж із Нюрнберга, вон, бачите, теж німець. Ще цікавий момент. Дивіться, автомобіль їздив практично до кінця. От кінець 24-го року був знятий з обліку. І в нього дійсний тюф, дійсний техогляд до 26-го року, липень 26, ще практично півтора року. Дійсний тюф. Тому машина ця, ну, можна сказати, технічно ідеальна. І це відчувається, коли заводиш, починаєш їхати, це відчувається. Так, тепер підемо подивимось на двигун, як працює, по функціям дещо покажу. Так як у нас це безключовий доступ, то достатньо просто нажати кнопочку і машина заведеться. Да, 223 тисячі, вон даже так. Ніяких помилок немає. Двохзонний клімат-контроль. Є навігація.
І пройдемось по MyCar. Є що показати. Дивіться, є у нас тут систему ESP можна виключити. Є предупреждение аварії на малой скорости, є частична охрана, поставити, що я говорив, і активні фари. Також драйв, екологічна їзда, дуже багато налаштувань. Є система старт-стоп, тут можна вибрати все-все-все. Далі йдемо. Дуже багато настроєк по цьому автомобілю, це все можна робити тут. І клімат настраювати, і системні настройки, і системна підтримка водія. Ну, дуже-дуже багато всього. Так, тепер підемо подивимось на наш двигун. Всі знають цей двигун 1,6 D2. Це контрактний двигун від Peugeot Citroën. Дуже класний двигун. Рекордсмен в Європі по продажам, ставився на все, що можна. І мені він дуже подобається. Це новіший двигун. Один розпредвал, 8 клапанів. Просто і потужний 115 кінських сил в парі з шестиступкою. Повірте, цей автомобіль довольно таки впевнено їде. 280 ньютон-метрів крутний момент, це немало. Фари рідні. Рідні, перевіряв. Ось робота двигуна. Бачите, яка особливість цих двигунів. У них ніколи з горловини, якщо все добре з двигуном, нічого не димить, нам не пихтить і так далі. До речі, екологія. Прям на холостих всмоктує, гляньте. Екологія, до речі, на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Кодіровка двигуна, для тих, кому цікаво, хто не знає, от D4 16 2T. Ну, D4 4 циліндра, там 16 1,6 там двигун, ну і так далі. І 2, по-моєму, двоєчка обозначає два клапана на циліндр. Тут теж все дуже добре. Клімат працює, перевіряв, проблем немає з цим. Ну, ось робота двигуна. По вихлопу теж дуже все красиво, нічого там не парує, не димить, не пихтить.
Ось такий у нас сьогодні красивий автомобіль. Комфортний, надійний, економічний. Перевага цього автомобіля в чому? Комфорт і економічність, друзі. Хороша ціна на таку комплектацію, такий стан автомобіля. Тому, кого зацікавив цей автомобільчик, приїжджайте в будь-який момент, в будь-який день. Тест-драйв без проблем, на СТО готові їхати на перевірку. Ну і що? Ось МРЕО. Документи робляться для реєстрації МРЕО година часу. І можна зразу їхати або в свій регіон, там отримувати МРЕО оригінальні номера, або у нас тут київські будуть номера. Якщо вам потрібен такий автомобіль і вам потрібен, наприклад, автомат, коробка або двигун потужніший 2 літри, то, будь ласка, гляньте, який вибір. Якщо вам потрібен рестайл, будь ласка, є рестайл. Дорожче буде коштувати. Є що вибрати. Тут ще одна Volvo є топові комплектації на мойці зараз. Є що вибрати. Є на механіки 2 літра, є на автоматі 2 літра і так далі. Якщо вам потрібно бюджетні автомобілі, ось V50, S40 з двигунами теж такими ж самими 1,6 на механіці, в різних комплектаціях, і в R-дизайні, і в Сумум, і Momentum комплектації і так далі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І ще раз погляньте на цю красотку. На цьому, друзі, все. І чекаю вас на тест-драйв.